І так, всім привіт. Сьогодні у нас 15 коїнів, з Фому крутим кейси. Нарешті, можливо, сьогодні щось виб'ємо, будемо крутити тільки нові з Battle Pass, так як ще нема ні одної людини, яка вибила оцю нову, ну, Бугаті, чи як воно, сама нова. Так що починаємо. Так, можете поздороватись, пацани.
Дай Боже здоров'я.
Всім привіт, привіт.
Привіт, привіт.
Всім здорово.
Блять, чи я в БП заходжу? Будемо крутити, коротше, ці по 500, самі дорогі і все. Тільки їх. Що, let's go, фарту нам, не?
Да.
Ну.
Дай Бог, що було.
Ще нічого ніколи не вибивалось, може сьогодні той день.
Все буває перший раз.
А може ні.
Ого.
Бачимо.
<laughs>
Сіре.
О, Порш.
О, о!
Ні, сіре.
Ага.
А, це цей моцик Міша, да? Цей.
Да.
Нічого собі.
Аби я забрав, якщо б він випав, було б імба.
Камбуча.
Ну,
Не. Червоне би впало, заберу.
Ну, дай хоча б хліба, на!
Ні. Їдь по хліб.
Доступ.
<laughs>
Honda Dio.
якраз на два бургера.
А.
Ну це що це, блядь?
О.
А що це?
Штука коїнів.
Балакан.
Точечка, ну.
Електричка.
Електричка. А то, до речі, той.
Він так підвисає щось, я не розумію чого.
Не, в мене норм.
Потрясає.
Воно колокольчик готовить.
Коби би.
Да.
Прогріває.
Для емоцій, для емоцій.
Якби Бугаті вибив цю нову, ого.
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 Воно так любить потримати, не дати вийти, не дати вийти. Ага, ого.
Щось вообще мимо, мимо.
Коби би тримало. На червоне тут вроді колокольчика нема. Та як Вадим вибивав Хуракан, то нічого не було, правда?
Ні, не було.
Ну. Ну хоча б червоне. Бабах. Ох, подиви, їбать.
Дивись, яке жовтого прилетіло.
<laughs> Піздець.
А
Чесно сказати, як той хуракан вибивав, то я останні пару минут в мене взагалі з голови вилетіли. Я просто так просто в шоці був.
О. Одна із непоганих, одна із непоганих, ну.
Емоціонально. Да, знаєш, непогано би було, якби той кейс не відкривався по 500.
Ну стань там хоч на тому, що тут дощ, що тут.
Треба було пальцем.
Та.
Ну. З рукою зловити все.
<laughs> Дуте.
<laughs> Ну.
Якийсь мертвий, ні? Вам не здається?
Ну да.
Щось таке, щось таке.
Вангую, десь до 7 тисяч впадеш, потім щось дасть.
Да.
Давай до 7 тут посидимо і далі підемо Пегасі крутити по 300.
<laughs>
<laughs>
Умна ідея.
Тут щось взагалі нічого.
На мопеда.
Нічого. О, цей якийсь, блядь, крутий. Це ліпший, ніж у Міші.
Такий самий, як Міші.
А розовий тоді який?
А то разу якийсь інакший.
Давай подивимося. Пегасі В4S, такий як у Міші.
Ну то в Міші такий.
Ну. А цей Пегасі Діавол якийсь.
А той який був? А, то інакше.
Хер його знає. 500 вернуло.
О.
Ну.
Уже бомба.
Одна із непоганих.
Кейс відбила. Можна так сказати.
500 вернуло.
Ще один кейс.
Ну, хліба не дає.
Все, з'їло все.
На. Нету хліба.
Нема нічого з цього. Поки що.
Диви, ну то. Аб'юз.
О!
Все разове пролетіло.
О! Ну що це? Це щось, бля, пороблено.
Не, не, не.
А, то й 250.
На мопеда.
Знову мопед.
Що, мопед теж непогано?
Там на доставку глава.
Ого.
Ну, блядь, нічого не воно.
От. Да.
Все, ластове і.
Апарат хороший.
Одна із непоганих, ну.
Ну да, одна із непоганих.
О! О, почти.
Угу.
Давай, може Пегасі дасть щось.
<laughs> Дав?
<chuckles> Ну, базара ноль Пегасі.
Та чекай, це перший раз. Там стільки коїнів з'їло.
<laughs>
Дивись, дивись, просто все. Ну тут зараз щось впаде. Ну, блядь.
О.
Ну, фіолетове.
Фіолетове.
Тисяча.
Ну. Навіть в плюсі.
І тут може зараз щось впасти.
Пегасі.
Кап. Ну, сука, тут дві, тут дві. Два фіолетових тільки було, ну?
Угу.
Все червоне пролетіло, але вже все одно нормально.
100 плюс.
Відбиваєш по чуть-чуть. <laughs>
Ну дай червону, будь ласка, одну червону.
На фіолетово.
Ну, потихеньку, по сотки, по сотки, якраз вернеш.
Ну да.
Ні.
Угу.
Почались.
<laughs> Та ні.
Ні, тут просто від везучості залежить.
Ну да.
Хтось один відкриває, зразу вибиває, хтось так як я.
Всі смаколики пролітають.
Да.
Я нічого не даю.
Що не дає взагалі? Поки що. Давайте, може, фастом пару раз. Туда.
Да.
<laughs> Сюда.
Комбуча.
Ну, дивись. О.
Нормально дає.
О. О.
О.
Ну, ти скіпай. О.
Я надію, що так червоно цокне зараз, ні?
О. Ага.
Було би класно.
Так. О, колокольчик був.
Не було. У мене звук включений.
Ах ти.
Та не гони. Ну давай.
Угу. О!
1500.
Привіт.
Привіт.
Дорога. Ти вже на самий кінець залетів.
Нічого, це зараз буде початок.
Побебе.
Зараз все вернеться назад.
Буде камебеки.
Камбек, да.
Ну чого не червоно? Ну чого?
О, диви.
Я казав? Бач.
По чуть-чуть, по чуть-чуть.
По чуть-чуть вертаєш.
Там бучився.
Просто одну червоненьку, щоб я собі.
Диви, диви, скільки їх.
<laughs>
Бляха.
<laughs>
Бачите, хотів одну, а скільки було.
Ну.
Ну. Цілий автопарк.
А я. На тобі.
Раритетіще.
Ні, ну коли по 400 крутиш, паде по 50, це просто.
Да. А коли по 500 крутиш, по 50?
Зараз все буде, дивіться.
А.
Давно червону не ловив.
Коли ти червоне ловив?
Був такий відос, що ловив.
Два або три.
Три, да, три ловив за відос.
Ні?
О.
Нормально.
Да-да-да, перед минулий раз, мені здається. О, бач.
О, тисячка. Чи скільки тут?
Тисяч, тисяч, да.
Да, теж.
Ну дай червоне, одне, будь ласка, одне червоне. Понял.
Угу.
Піди.
Коли лізе. <laughs> Але ще, ну, ще купа коїнів є, ще 5 коїнів.
Це купа? 15 стартували.
<laughs> Угу.
Півтора.
О.
О!
Воно як слоти, воно любить бігати між кейсами.
А?
Там, там дав один, там. Ну йоп твою.
Є. Це.
Ну це прям, ну.
От подивись,
Ну, все червоне.
Це
Просто все червоне і одне синє.
сім машин.
Якась психологія сюди закладена, <laughs> я не знаю, що це таке.
Ну.
Це прям дуже жорстко.
повна біда.
Ну, ми ж про це говорили тільки що.
Ну.
Отако, коли воно докручується і видно там, типа, крім червоного, ще щось, точно то впаде.
Якийсь алгоритм, що
100%.
О, видиш?
це таке, не знаю.
Все.
Монахів якихось треба. Ну, так.
Прям дуже обідно. У нас в Фомі таких нема, мені ще здається.
<laughs> Ну да.
Монахи, на жаль, не грають тут.
Та й
Ти подивись. Ну тут так багато всього, ну що.
просто всього летить. Все летить, що є.
Тільки не то, що треба.
Не дає нічого
Угу.
по-людському. Лиш десь.
І ну ти.
Ой-ой-ой.
Терзу, може би дало, ні?
Ой.
Ну.
Було б топово.
Взагалі колокольчики пропали, давно не замічав, вже їх не чув, щоб машини вибивали.
Як я сьогодні тричу.
З рулеток в основному півдня калатає.
Диви. Ламборджині, бот. <laughs>
Та ні, то треба вертатися в легенду.
Беха.
<laughs> Ага. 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 <laughs> Ага. Мгм.
Тьомина любима тачка.
Ну да. Диви, ну нічого не дає.
Просто взагалі не йде, брат.
Просто нічого.
Це щось.
А ну Мерседеса?
Ні-ні-ні.
Так і вже, то вже до кінця дотали.
Походу, легенда вже вмерла.
Це взагалі щось не поправило.
Ну, 1000.
О, W.
Не, 25, 50, 25, 25, 25.
Ну, а поклав 3
О, 1000. 25, 25.
тисячі.
Давай.
Ні.
Воно на 2000 дає 1000.
25.
Типу, коли балік від 2К, воно дає зараз 1000 десь.
О. О.
Ну, 450.
Йдемо на спад, поняв.
Оп. Оп. О. Угу. Так, так. Угу. Не, ну это какая-то.
Ні.
Вообще диви нічого не дає. Ну тупо нічого. Це просто якась.
Так, і.
<laughs>
Все, отак.
А.
Це щось взагалі не поправило.
Ну.
<laughs>
<laughs>
Добре, всім дякую за перегляд. Ви самі бачили. Надіюсь, колись повезе мені в цих кейсах. В скорому часі, напевно. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося у наступному відосі.